Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Кожного разу, коли ми щойно заходимо до храму, ми бачимо завжди перед собою хрест. Хрест, який є правдивим знаком християнства. Хрест, який кожен з нас носить на собі. Хрест, який так багато говорить про те, в кого ми віруємо, чим ми з вами живемо. Хрест, який для нас є знаком перемоги. Перемоги любові над ненавистю, правди над брехнею, життя над смертю. Хрест, який є водночас знаком слави і виявом любові, бо хрест свідчить про те, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Але це для нас зараз, після Воскресіння Христового, хрест став знаком перемоги. Але для учнів Христових до Воскресіння в цій мандрівці до Єрусалиму, де все це малося з ним статись, хрест мав зовсім інше значення. Хрест в давнину був не просто засобом покарання. Взагалі-то першими розпинати почали ханааняни. І розпинали вони для того, щоб немовби проклясти людину і після смерті, тому що вважалось, що позагробне існування залежить від збереження рештків людини. І на знак прокляття чи живих, чи мертвих ворогів хананейські народи, серед яких були фінікійці, вішали на дереві, розпинали. Згодом римляни перейняли цей звичай саме від фінікійців, а саме від карфагенян, і повернули його туди, звідки цей жорстокий звичай походив. Для римлян хрест найперше служив як знак принизливої кари, бо на хресті розпинали тільки рабів і тільки зрадників імперії. Ця кара, страшна кара, вважалася негідною римського громадянина або вільної людини, і тому розпинали тільки ворогів. Розпинали, щоб принизити, розпинали, щоб найдовше мучився на хресті і так ганебно помер. Таким чином, в часах проповіді Ісуса і для перших християнських поколінь по ньому хрест мав значення найперше ганьби, неймовірної муки, а навіть і прокляття. І ось ми з вами можемо уявити, як ці слова могли сприйняти учні.
Прийняти свій хрест, йти слідом за Ісусом, тобто Ісус попереджає своїх учнів, що йти за Ним, бути Його учнем, це значить перейти через відкинення. Через осуд, через прокляття, це значить прийняти на себе свідомо, прийняти до себе страждання і муки. А всі ми з вами покликані бути тими учнями Христовими. І іншої дороги до слави, іншої перемоги до життя, крім Христа, немає. І ось ми з вами в Євангелії чуємо про три хреста. Ми з вами бачимо, що хрест Христовий знаходився між двома, на яких було розп'ято два розбійники. Один, висячи на хресті за свої злочини, за свої вбивства, душогубства, і він насміхався з Ісуса, кажучи, ну то я вишу, але от ти чому? Насміхався. Другий натомість, визнаючи, що опинився на цьому хресті за свої гріхи, попросив Ісуса прощення. І таким чином той розбійник був першим, хто попав до раю. Чому так воно стається? Чому для декого хрест стає насправді спасінням? Чому для деяких людей хрест стає силою і славою, стає прославою, а інших, навпаки, озлоблює, немовби придавлює і насправді проклинає, не дарує, а позбавляє оцього життя вічного? І відповідь ми можемо знайти у тих словах: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Ось що найважливіше. В життєвій дорозі кожен з нас зустрічається з випробуваннями, труднощами. Саме вони є дуже часто нашим хрестом. Або ті страждання, труднощі, які доводиться нам зносити або з любов'ю до батьківщини, або з любов'ю до ближнього, або в боротьбі за правду, за справедливість. Бо в цьому світі жити за заповідями, в цьому світі боротися за правдою, і тоді, коли всі живуть так, як зручніше, жити так, як треба, це означає взяти на себе хрест. І ось ті страждання, ті муки, ті випробування, які нам доводиться зносити, а кожен з нас має свій хрест, вони можуть стати подібно, як і для розбійників, для когось оправданням, а для когось засудом.
Для того, щоб хрест, який нам доводиться нести, не став для нас прокляттям, потрібно найперше зректися себе, прийняти цей хрест, а не просто його тягнути, як ми з вами тягнемо і нарікаємо. Нашому народові багатьом з нам випало нести важкі випробування. І ми їх несемо, або радше тягнемо, але постійно нарікаємо. Нарікаємо, бо жаліємо себе, нарікаємо, бо хотілося б вже спокою, нарікаємо і осуджуємо, бо хотілося, аби то все скінчилось. І ось оці нарікання, які насправді добивають нас, оці нарікання, які надають Христові стати для нас спасенням, це є свідчення того, що ми любимо себе. Оця любов до себе, вона проявляється у жалості до себе. І саме жалість до себе, вона проклинає нас. Життя показує, що людина може перенести багато. І зазвичай люди ламаються, люди зраджують. Не тоді, коли важко, не тоді, коли неможливо, але тоді, коли починають себе жаліти. Ось ця жалість до себе є правдиво бичем нашого народу і кожного з нас зокрема. Бо ми маємо так, ми маємо хрест, який з Богом ми перенесемо, який насправді може стати для нас перемогою, торжеством, але таким не є. Бо впродовж століть і впродовж тих днів, тих місяців, що ми з вами зараз переживаємо, ми з жалості до себе нарікаємо і осуджуємо. А жалість до себе, вона свідчить про самолюбство, вона свідчить про амбіції, через які впродовж посту ми з вами покликані переступити. Так само потрібно не просто тягнути той хрест, але насправді прийняти. Прийняти його з довірою, довіритись Богові, що це є та дорога, це те найкраще, що Він нам приготував. Бо вірити в Бога – це означає найперше довіряти Йому. У нас дуже часто свої уявлення про то все, як воно має бути. І ми дуже з вами часто страждаємо не через те, що важко, але через те, що то не так, як би ми собі уявляли або хотіли. А ось довіряти Богові – це довіряти всупереч всьому. Навіть коли здається, що все незрозуміло, навіть коли здається, що все проти нас, вірити в Бога означає довіряти. І вірити, що навіть найгірше Він оберне на добро, якщо ми тільки Йому довіримось. І ось тому другий крок, який нам потрібно зробити на дорозі до життя, до спасення і до перемоги. І то перемоги не тільки в духовному житті. Це, знову ж таки, зректися себе, переступити через свої амбіції, через оту любов і жалість до себе. А друге – відкритись на цей хрест, прийняти.
Прийняти і не бунтуватися проти нього. І так само є важливо йти слідом за Христом. Слова «йти слідом» – це означає бути учнем. Це означає вдивлятися в Ісуса і жити за Його Словом. Бо саме Його Слово і саме погляд на Ісуса дозволяє нам, дає нам сили йти, рушати, підніматись. І тому зректись себе, взяти свій хрест і йти слідом за Ісусом. І ми з вами далі в уривку бачимо, що може статись тоді, коли ми забоїмося, коли ми будемо втікати від Христа. Бо хто хоче спасти своє життя, той його погубить. А хто захоче, хто погубить для мене Євангелія, той його знайде. Ці слова є надзвичайно актуальними для всіх нас зараз. Бо багато хто з жалості до себе втікає від відповідальності перед батьківщиною, перед своїми ближніми, перед своїми рідними. Втікає в різний спосіб, чи на заробітках від мобілізації, чи з байдужістю до того, що мав би робити, що мав би помагати. І ось тим самим проклинає не тільки свою душу, тим самим немов би проклинає і тих, хто коло себе, втікаючи від відповідальності, з любові до себе, бажаючи зберегти своє життя, з жалості до себе, бажаючи зберегти своє життя, він насправді губить не тільки своє життя, а й тих, за кого він відповідальний. Бо ми відповідальні один за одного, насправді. Той, хто хоче врятувати своє життя і рятує зараз десь по закордонах, або відкуповуючись, або закриваючи очі на потреби, потреби війська, потреби батьківщини, той насправді своє життя насправді марнує. Це буде постійне гнирення, постійне гниття, а рано чи пізно за це доведеться дати звіт. І що людина скаже? Не тільки Богові, а найперше своїм ближнім, своїм рідним. Насправді, не знати, як воно буде, коли піти на фронт, не знати. Але в кожному разі, хто погубить своє життя, той завжди його знайде. Бо життя, як зерно, падає, але приносить плід. І є дуже важливий момент. Тим, хто все ж таки, переступаючи через себе і жалість до себе, Тим, хто приймає хрест в довірі, незважаючи на сумніви, незважаючи деколи на випробування, на страх, на переживання, тим Господь пообіцяє, що вони ще перед смертю побачать славу Царства Божого. Ще перед своєю смертю, не тільки у Воскресінні вони одержать свою нагороду, але ще перед смертю вони побачать, що їхня жертва була немарною. Ще перед смертю вони стануть учасниками цієї перемоги. І тому сьогоднішнє Євангеліє ми можемо з вами насправді сказати, воно є немовби суттю всього Євангелія. Як хрест є найкращим образом того, що Бог зробив для нас і що Бог пропонує нам. Бо насправді хрест є силою і славою царства. Але якщо ми не маємо ні бажання, ні сили переступити через жалість до себе, через свої амбіції, то він буде тим, чим він був колись, знаком ганебної і проклятої смерті. І чим буде хрест для нас насправді? Це залежить від нас, від нашого рішення. Звичайно, кожен з нас є слабкий, мало є героїв, та й не можна вимагати від людей, щоб вони були героями. Але знаєте, як батько юнака, якого ніхто не міг зцілити, він сказав: «Віруй, Господи, поможи моєму невірству». Так само і сьогодні ми всі, вдивляючи хрест, можемо попросити Бога: Господи, мені немічному, слабкому, який жаліє себе, якому страшно, дай силу, дай силу зректи себе, взяти свій хрест і йти слідом за мною. Нехай так буде. Слава Ісусу Христу!